Додому зі сходу сумські правоохоронці повернулися із зони бойових дій. У Константинівку, Гірське і Світличне чоловікам відправилася заміна. Тепер же вдома їх зустрічають схвильовані мами і дружини з дітьми.
Дивися, дивись, де наш папа. Зови папу. Папа! Папа, де наш папа? Папа, йди!
Обстріли і холодні ночі для них лишилися позаду. Правоохоронці патрулювали вулиці міст та сіл, охороняли громадський порядок в Луганській та Донецькій областях. Знову боронити мир відважні чоловіки за потреби готові.
Особовий склад прибув майже виснажений в тих непростих умовах, коли постійно були то під прицілом то градів, то іншої зброї. І ви знаєте, які були перемовини. Але ж я думаю, що особовий склад справиться зі своїм завданням, тому отримають відпочинок і знову до роботи.
Нещодавно із зони АТО повернулися і сумські інспектори доріг. Кожен третій співробітник ДАІ області вже виконав свій громадянський обов'язок на буремному сході. Черговий життєвий іспит правоохоронці склали успішно і повернулися додому живими і неушкодженими. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю УМВС України в Сумській області та телеканалу «Пульсар».